Мої вітання, а в нас тут нова фракція Норска та новий легендарний лорд. Це Rafford, син Олдріка. Чорний вовк, він править племенами людей, яких наділив силою звір. Тобто править племенами перевертнів. У нього є унікальні ефекти фракції, унікальні підрозділи та унікальні легендарні герої. Аж три. Що ж, давайте з ним познайомимось ближче. Наш легендарний герой Rafford має унікальну гілку прокачки, унікальні скіли. Якщо прокачатись на всю, можемо стати супер-альфа-вовком. Oh yeah. Також маємо три завдання на легендарні артефакти. Також у нас є такий легендарний герой. Ось такий вовкулака. У нього також є унікальна гілка прокачки та завдання, одне завдання на одну легендарну зброю. Можемо виконати ще два завдання та отримати ще двох легендарних лордів. Один прямо тут знаходиться. Та-дам! І в нас з'являється старий дід. У нього також є своя особиста гілка прокачки. Можемо визвати вовків підрозділ. Також у нього є свій легендарний артефакт, це посох. Дає нам такі смачні абілки. Ну і магія. Школа магії — це школа бурі та школа звірів. Два в одному. А інший інша. Знаходиться аж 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 в Бретонії. Так, далеченько, але нагорода того вартує, повірте мені. А ось і вона, третя легендарна героїня. Що ж вона вміє? Па-бам! В неї також є своя унікальна гілка прокачки. Дає нам дисципліну. Можемо визвати спеціальну гвардію, але це пізніше. Ну і також в неї є легендарна зброя. У нас є ще така унікальна здібність, як табір. Можемо тут будувати різні будівлі, які покращують нашу армію, її дисципліну, оборону, також ріст та швидкість відновлення, та дальність переміщення на мапі компанії. І побудувати також можемо ще військову будівлю, де зможемо наймати собак, вовків, вовкулаків. Це ще не все, у нас є ось такий унікальний лорд, теж вовкулака, як це не дивно. І він також може будувати ті самі будівлі, що й наш легендарний лорд. У нього також є унікальна гілка прокачки. Є в нас і нова будівля. Вона дозволяє наймати нові підрозділи, як це не дивно. Є в нас таке ще нове вміння, як полювання. Можемо перемогти різні армії та за це отримати нагороди.
Кого ж вполювати? Армія, в якої є звір із каменним рогом. Звучить не дуже корисно. Армія, яку очолює вампір. Не моє. Я за здорове харчування, тому обираю армію лісових ельфів. І корисно, і смачно. Нові підрозділи Вовча гвардія з сокирою та щитом. Також є різновид з алебардою, дворучна зброя. Ну, є ось такі легендарний підрозділ. О, ви лишень подивіться, які красунчики. Просто неймовірні чемпіони. Ну і наші легендарні герої. Перший Вовкулака, дві сокири, та й рубає всіх. Другий дідусь наш старенький, ось такий він. Чаклун. Ну і наша чарівна ельфиня. Лишень подивіться. Оу є! Легендарний лорд. У нього є два меча, але це не все, на що він здатен. Також можемо засумонити деякі підрозділи, наприклад, ось таких молодих людей. Хопа, ось така вовча гвардія з'являється. Ну і наш легендарний лорд. Дивіться, що він вміє робити. Ой, куди це він зник? А це він не зник, він трансформується в перевертня. Ось така унікальна здібність нашого легендарного героя. Також можемо назад перевтілитись. Опа. Добрий вечір, а я знову людина. Ой, нас тут вже атакують. Наша гвардія розлітається, але підіймається і готова до бою. Дякую за перегляд та до зустрічі. Ссылка на мод в описі.